Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте цю хату? Я тут вікна силіконом. Вже на кінці літа. Тут додавалось роботи, треба дещо доробити. Дивіться, я привіз тут матеріалів, цементу різного вигляду, лист дурака і камінь такий. Що я маю робити? Цей лист відрізати і прикрутити тут знизу дверей, де ви бачите тут тейп. Наклеїти цю сітку арміровану і замазати цементом. Ці железячки я маю прибити знизу тут камня і опустити, додати камінь донизу, тому що власнику не подобається, що видно багато фундаменту. Чим я буду прибивати ці железячки? Я тут скупився на двісті доларів, купив отакий от ган, патрони і цвяхи. Зараз буду тут все це мудрувати. І ось задні двері. На задніх дверях так само прикрутити дурак. Тут в гаражі десь є фініш цей білий. Потім в суботу я буду його фінішувати все. Ви бачите, тут роблять ось якісь ландшафтні дизайнери, хата вже майже готова. Залито все бетоном, сходи залили. В общем, тут так навіть ось до сусіда вирізали драйви. Коротше, земля мокра, зараз мені по цій землі ходить. Отут. Першим ділом буду робити цей камінь. Як я розумію, як воно має бути. Беремо цвях. Цвях вставляється сюди. Беремо пульку. Вставляється сюди. Тепер прижимається до стіни і стріляється. Було б, звичайно, зручніше дві людини, але я думаю, я і сам впораюсь. І супер, якраз все по лінії, те, що я накреслив. Протик. Купив ось сильні патрони, капець, прострілює навскрізь. Це добре пристрелив. А тут ще м'якший бетон в цьому кутку. А це проблема, я ж задовбався його стріляти, рука вже болить. Таке воно должно бути клейке. Як клей. Зараз настоїться, присяде, потім знову розмішаю. І можна клеїти цю цеглу. Не цеглу, а камінь. Що, шановні, така картина в мене вимальовує. Ріжу. Складаю тетріс, де довгі, де короткі. Камінчики. Що, шви буду завтра замазувати, тому що треба, щоб вони це все, все висохло. Дурак треба відміряти п'ять інчів. Там та полоска. Так.
П'ять. Беремо level. Я тут у Мексик взяв тачку замість столика собі. Опа! Вообще ідеально. А щоб мазати, треба картонку підстеляти, бо я намажу, замажу бетон. Треба десь шукати картонку, може в гаражі в них є. Зараз прикручуємо цю діч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут рівень, тут трошки переход буде, якось його треба, я не знаю, сіткою перекрити або силіконом. І зробити невеличкий тачапик. Ви розумієте, що це треба зробити таку стінку біл під низом цих дверей. Часто ось використовую і дурак. Тут отак от прикрутив, лишив тут gap, тому що тут іде control joint, я продовжив його control joint до того кінця. Тепер лишається його замазати і сітку поклеїти, тому що тут стики. Зараз якось це буду робити. Це саме хуже, не люблю, що це мазати, це цемент. А ляпа зараз забруднює по-любому. Потім його чистить це все. Треба накривати тейпом. І треба картонку шукати. Заклеїмо картонку я знайшов в гаражі. Треба сітку відрізати зразу по розміру. Там картонка валялась. Тут лендскейпери працюють, шум роблять. Це центральний вхід треба робити по-файні. На землю привезли. Капець тут мить цього бетон треба. Свіжий бетон залили, він такий брудний. Контент. Так, у мене зараз перекус. одинадцять сорок. Маю такі от бутерброди з рибою. Купили сирий лосось і самі його засолили. Авокадо, шпинат, сир Філадельфія, бездрожжєвий хліб. Думаю, буде смачно. Ну-ка.
Чева. Отак от замазав спереді вхідні двері. А так от мажу ззаді. Я завтра тут не працюю, завтра п'ятниця, я буду працювати в Палатайні над рестораном Вендіс. В суботу я планую працювати до ланчу, тому що в четвер буде вихідний, на наступний тиждень буде День подяки. Я не знаю, на сьогодні, я думаю, я тут справився. Камінь застигає, все застигає. Зараз помию інструменти. Я не знаю, куди діти цей оставшийся цемент. Дампстера нема. Отак от воно виглядає тут. До речі, тут ще гараж не засиліконений. Вони мають оце фарбувати в чорний. І тут має бути чорний силікон. Тому що, бачите, ці штучки ми фарбували. Спочатку було все біле. Потім власник будинку сказав: пофарбуйте мені підвіконники в чорний колір. Переїду двадцять хвилин від цього об'єкту, там ще у нас в місті Ломбард є ще один об'єкт, там стоїть контейнер мусорний. Їду ці всі відходи, які в мене лишились, викину просто-напросто в контейнер. Кроме камня. Камінь треба зберегти, тому що, можливо, ще прийдеться докладати десь щось. Друзі, добрий ранок. Сьогодні новий день. Знаходжуся в місті Ромовіль. Хто дивиться мої відео постійно, той, можливо, пам'ятає цей готель. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що тут залишають відкритими вікна для того, щоб завантажувати там меблі, гіпсокартон всередину готелю. То ось заробили вже цю стінку, і тут оцих шість вікон треба засиліконити і шви. Два шва. Зараз я це швидко роблю і потім їду на ту хату, де я був вчора, місто Елмхурст. Так, друзі, я на об'єкті. Дивіться, тут вже воно підсохло. Зараз я трошки наждачкою підітру, замішаю води, замішаю бетон і замажу ті шви. Так, роботки тут на годину, напевно, з усім. Але треба спочатку замазати шви, щоб вони підсохали, і мазати фініш. Потім шви підсохнуть, я їх зачищу. І все. І все. Просто все. Ще завтра, може, приїду сюди силіконить.
Отак от виглядає спереді, але ще потрібно тут силіконити по низам. Знизу, отут ось переходик, там переходик, тут силіконич. А отак от на швах сохне цемент. Отак от виглядає ззаді. Треба продовжити цей шов, засиліконити. От тут знизу засиліконити, тому що дивіться, як вони залили бетон і вже тріщина. Їм буде вода затікати за тріщину. Але все-таки це не завтра. Завтра я їду в Мічиган. Менеджер сильно просить. Можливо, я отримаю бонус на Різдво. Треба їхати. І от так от виглядає розгладжений grout. Він мокрий. Зараз підсохне і буде непомітно, як я говорю завжди. Я старався. Файно все робив. Так, друзі, зараз їду в місто Ломбард, беру мішок цементу собі на завтра. Base coat, тому що завтра я їду все-таки в Мічиган. Шоста ранку, субота. Куди я їду? Хто на куди я їду? Я їду в робочому фургоні своєму. Не знаю, їхати дві години в одну сторону, а роботи там всього-навсього на годину. Ну, давайте вже доїду туди і там все вам покажу. Що, друзі, робота моя зроблена, бачите, я забетонірував оцей стрім. І з тої сторони також. Це я приготував на понеділок, тому що його треба буде перефінішувати. Тому що тут були деміджі, він трошки потріскався. Я вирізав семпл невеличкий. Відвезу до нас на склад і там на складі підберуть колір. Понеділок хтось сюди приїде. Я знаю, що точно, що не я, тому що я в понеділок їду в Індіану, Саус Бенд, на коледж, там де я був. З Майком зустрічався. Там треба вікна переробити, трошки невеличкий силікон. Ну і все, і тепер дві години їду додому. Зараз яка година? Зараз тут на час вперед я не бачу. Не знаю, десята, напевно, зараз. Тому погнали додому. Все, сьогодні вихідний півдня, завтра вихідний.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в суботу я приїхав з роботи. І поки автомобіль зараз прогрівається, виходить Валерія з Сашою. Ми зібралися їхати в магазин Menards. Це будівельний магазин. Чому ми їдемо саме в Menards? Тому що, дивіться, я маю такий от конвертик. Дивіться, я працюю на будівельну компанію, так? Я часто їжджу в Home Depot. Мені взагалі кращий магазин Home Depot, тому що там якісніші інструменти, більш мені якийсь він понятний. Ну, Menards класний тим, що там є одинадцять відсотків rebate. Rebate – це як будто би кешбек. Ну, дивіться, я їздив там, скуплявся, собирав чеки, собирав, собирав і собирав. І дивіться, від суми, на яку я скуплявся, там, допустим, п'ятсот баксів я скупився. І мені від п'ятсот баксів одинадцять відсотків мені вертається. Дивіться, я назбирав чеків, ось наскільки. На двісті п'ятнадцять доларів. І по цій бумажечці ми зараз їдемо, ми можемо любити, ми можемо купити любо що по цій бумажечці. Ми не можемо е, потратити це, щоб зняти налічку, і не можемо це обміняти на гіфт-карту. От ми маємо штрих-код, по цьому штрих-коду ми тільки можемо купити товар. Ну, якщо людина якась збирається купляти на двісті баксів, то можна в неї попросити: дай мені налічку, я тобі дам цей конвертик і можеш ним заплатити. Дивіться, скільки я чеків назбирав. Максимальний чек на шістдесят доларів майже. Самий мінімальний це долар шістдесят п'ять. Всі ці чеки я збирав, і вони різних дат, дивіться, нуль дев'ять, двадцять три, двадцять п'ять. Самий старіший це нуль дев'ять, нуль чотири, двадцять чотири. Що нам потрібно? Там багато чого продається для дому, тобто хімія битова, всякі швабри, тряпочки, також деякі продукти, інструменти. Ну, зараз, коротше, затаримося на двісті баксів. Menards за спиною, кава в руках, новорічні стаканчики. Валерія з Сашею. Беремо коляску. А що ми плануємо тут купити?
Про люкс, понімаєш?
Та підожди, давай я вже відео почну.
Розумієш, Volvo – це про люкс.
Ну, проїхала тільки що Volvo ікс сі дев'яносто. Валерії подобається, що вона сама безпечна машина в світі.
Як, як взагалі, я просто цього раніше не знала, як взагалі можна обрати машину якусь іншу, коли є така, яка сто відсотків тебе захищає при аварії? Я не знаю.
Открывай.
Як?
Вже все таке новорічне продається. Я питав, по що ми сюди приїхали?
Та просто тратить гроші, які повернули. Часи ось купили.
Вон люстру можна купити.
Пішли. У тебе щось в машині в стаканчик, там липке під стаканчик. Ось диви, перша наша покупка. У нас немає вдома годинника.
Годинника.
Давай вибираємо годинник.
Давай отакі римські цифри.
Я завжди його хотіла.
Які, Валерія, ну що ми так довго вибираємо?
Вибираємо. Ну давай, вони більш понятні. Так.
Да, мені це нравится. Окей, батарейки надо.
Побілений сарай на
На всі батарейки. Сюди якісь батарейки.
А які тут треба? А А, три А А, два А А.
Triple A. Double A. Ось одну A, Double A батарейку.
Through the snow in a one horse open sleigh over the hills we go, laughing all the way.
В нашому дитинстві таких класних іграшок не було. У нас це було таке переходне з Радянського Союзу, якісь страшні іграшки. Валерія, лови. Я, коротше, тут знайшов грильні портативні, щоб можна було їх з собою на природу брати. Я, коротше, в інтернеті знайшов за триста баксів грильницю. Вона така кругла і маленька, складається плоска, як тарілочка. Її треба замовляти, вона триста баксів коштує. І до неї це такі газові маленькі балончики, які на кемпінг брати. І класно. І вистачає того балончику десь на п'ять жар, прожарок, там, я не знаю, стейків, чотири, ну, повністю загрузити ту грильницю, скільки там влазить кусків стейків. Може п'ять-шість. І ото шість стейків десять разів пожарити. Це доволі непогано на одному маленькому балончику. Ти хочеш якогось декору накупити?
Ну, не накупить, можна щось додати. Да. Ми три роки з одним декором.
Ну да, набридло, можна було б відновити. У нас іграшки на ялинку, які золотисто-червоні. Напишіть в коментарях, дві тисячі двадцять шостий рік, це який рік?
Дивись, іграшки.
Рік бика буде?
Дивись, як у нас в дитинстві були. Типа солдатики, якісь такі скляні.
А, стекляні. Білочки у нас були тоді такі шишки. Е, Дід Мороз такий, да, був. Ялинки коштують по двісті баксів. Така от маленька сімдесят п'ять. Ця. Скільки це? Остання. Купи туди. А, вже продана.
Де ціна? сто баксів ця ялинка коштує. двісті дев'яносто. Ми, до речі, нашу ялинку також купили. Прикольно, це такі ці декорації додають якогось новорічного настрою. Але їх чересчур і зарано ставляють, тому що цілий місяць просто зарано. Розкажи.
Ну, із-за того, що дуже рано, у тебе з'являється раніше настрій новорічний, а потім на Новий рік його вже нема, <laughs> він іщерпався.
Ну, да. Отака у нас корзина вже. Коту корм, потім цукерки, трошки новорічного декору, годинники.
Давай. А, ну не
Зараз дивимося серветки для сушки, щоб після прання одяг пах приємно. Яке тобі це подобається?
Ну, це пахне. Не різко.
Окей. Так, ну це десь у нас тут скільки баксів на сімдесят, на вісімдесят десь так. Взяли ось такі соти над телеком повісимо, і буде у нас такий уют в залі. Коротше, накупили ми всього цього добра на сто п'ятдесят сім доларів. шістдесят дев'ять доларів у нас ще лишилося. Ми приїхали додому, розпакували оцю одну штучку, нам воно так сподобалось, що ми приїхали купити ще дві. Ми їх з'єднаємо, у нас буде тотал три. Зараз поїдемо додому і покажемо, як воно світиться. Ви будете просто в захваті. Перше, дивіться, що ми повісили, те, що ми купили в Менардсі. А по-друге, подивіться, що Валерія вчудила.
Валерія, це все ти.
Це не я, я ось що чужу.
Яке сьогодні число? двадцять четверте, двадцять, двадцять перше, двадцять друге.
двадцять друге.
Розбирай назад.
Напишіть в коментарях, на гарна ялинка чи ні.
Вона ще не фінішна.
Такі от справи. Так що Merry Christmas and Happy New Year. Шановні підписники, вітаю вас з штату Індіана. Я зараз їду на Goshen College. Я туди під'їжджав і там я маю робити ремонт силікону деякого. У мене сьогодні день завантажений буде. Мені треба дуже швидко це все переробити. Там п'ять вікон і десь п'ять швів.
Сорян, друзі, нічого не знімав, бо спішу. Зараз заїжджаю в Елкарт, в Гошині я там закінчив. Я вже від'їхав двадцять хвилин. З Майком пройшовся, він подивився, задавав тупі питання, я відповідав окей. Їду зараз, вигружаю силікон на Елкарт, забираю там бампер до свого старого фургона і все, їду в готель в Плейнвіл, там мене буде чекати ще один мекс. Я вже говорив, Крістіан. І він мені допоможе, буде мене піднімати на форкліфт, я буду силіконити ті три вікна, там треба зробити срочно, тому що завтра, післязавтра дощі. Бампер завантажу. You still have blades?
Huh?
You still have a lot blades?
No.
No blades?
It's a lot of windows. I need, I have just one.
So you thinking Cadillac you will done Thursday?
Thursday, Friday.
Friday. It's weekends for me, I go vacation. Thanksgiving, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
For you, but for me, no.
Go visit family, prepare turkey.
The reason is, if more faster finish the hotel, more money.
Money, I know.
Okay, I talked to Vladimir. Uh, I talked to the builder, to P J. Maybe I can left the, the, the scaffold there for you finish Monday.
Okay.
And Monday I come, come back.
Так, я вже в корзині, ось працюю наверху, перероблю перше вікно. Коротше, три вікна так зробити, чи два точніше, і два шва. Передають дощі, друзі. Я зідзвонився з менеджером, прийняли рішення, що мені треба їхати додому. Нема мені сенсу тут лишатись ночувати. В Чикаго зараз чотири п'ятдесят, тут п'ять п'ятдесят. В чикагському времені я приїду додому о восьмій годині вечора. Три години їхати зараз з міста Каламазу, Плейнвіл. Добрий ранок, новий день, новий ранок, нові пригоди. Подивимося, куди занесе мене сьогодні. В силіконі ось хату, софіт, вікна, двері. Будується хата, балкони, дощ пройшов цілу ніч ішов. Мекси лазять по багнюці, а в мене сухо тихо. Коротше, дивіться, там вон сусідня хата. Дивіться, в них всередині хати живуть утки. Утки. Там вон у них є дворик хазяйственний. Прикиньте, американці тримають курей, утят. Десь я їх бачу, вони там ходять, а вон сидять. Кури. Прикиньте. Найперві.
Дивіться, оту хату ми також будували по сусідству. Її просто не видно, я пізніше вам покажу. Дві одинакові хати. Коли будують будинок, на такому етапі я себе відчуваю, як в фільмі «Один дома, два, загублений в Нью-Йорку». Тому що, як ви пам'ятаєте кіно, та всі його добре пам'ятають, те, що Кевін тікав від грабіжників, коли в домі там в Нью-Йорку йшов ремонт. І були такі самі дірки в полах, там, ну, тубайфори видно було. Я на хаті на цій, що був вчора на криші, доробити три вікна. Треба. Тут ось силікон. Фініш. Мені потрібен чорний. Вже купа ялинок продається, штату Мічиган завезли живих ялинки. А я їду тепер в місто Елмхурст, ну я вже тут в ньому. На ту саму хату, де я докладав той камінь і фінішував там маленьку полосочку під дверми, там я дурак не прийшов. Якщо ви пам'ятаєте, це було на початку відео. То там треба зараз досиліконити. Просто-напросто той шов один і поріг. Друзі, всім доброго ранку, такого морозного вже зимового. У нас вчора був Thanksgiving, вихідний, ми конячку випили. Сьогодні треба на роботу. Зараз їду в місто Ромеовіль на готель, де я допрацював три вікна. Там треба доробити ще перший поверх, центральний вхід, вікна. Ну, на сьогодні таке одне, трошки роботи сьогодні п'ятниця. А завтра у нас передають дуже великий, сильний сніговий шторм. Тому на роботу я не йду, а буду сидіти з вікна, моніторити сніг. І якщо насипе супер дуже багато, їдемо кататись на горки. Тому так от, мороз на вікні. Погнали, трошки вам розповів. Що, непоганий фасад готелю ми зробили. Дивіться, камінь, і пінопласт, і сайдинг. Гарно виглядає, напишіть в коментарях чи ні. Що я маю тут дороблювати? Силікон тут, зверху, знизу. Ця сторона вже зроблена давним-давно. І тут просто не було камня. Тут було вирвано, ну не дороблено. Центральні двері доробити. І тут вікно доробити. І отут шовчик, де камінь і пінопласт сходяться. Такі от справи. Ну ще обійти кругом готелів, можливо, де ще щось є. Прикол номера, бачите, Чихуахуа. Машина приїхала з Мексики. З Мексики в Іллінойсі тачка.